Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні! Вирішив вам сьогодні познімати таке відео. У нас гарна сьогодні погода. Сонце світить. Так, що у нас по яйцях? Отутка два, три, чотири. Тут одно. Йо-йо. Як би ся позаводив. І тут одно. Всі теплі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Три, шість. Так, у нас індичка вже сіла одна на яйця. О, ще є одне яйце. Ще є яєчко. Ось. Ось так. У нас сьогодні, вчора вилізли курятка від цієї квочки. 9 штучок. Ось такі, бачите, все в кугута пішло. Всі пішли в кугута, бо бачите, всі біло-чорні. З плямами чорними, ось. Пару було, дуже нема. Пару завмерло чомусь. Погано сиділо чи що. Не знаю, дали пити, дали їсти. Ось. Ось такі у нас справи. І тут є одно яйце. Так. То є ще того три, шість, сім і одно індиче. Назбирав я вже 10 яєчок своєму підписчику. Завтра буду відправляти. Ну і зараз вам розкажу. Перше заберемо яйця, там в стодолі є. Дивіться, скільки ми кукурудзи назбирали. О, є два яєчка. Йой-йой. Тут дві курочки несуться, одна молода, одна стара. Ось так. Ось скільки є кукурудзи. Скільки вже почистили і вже трохи загодували. Ось. Ось такі яєчка. Зараз вам покажу, які кури несуться. Несеться отаво. Оця. І несеться. Зараз я вам покажу. То в стодолі вона несеться.
Так. Дуже є 9. Ось, сьогодні, що я вам хотів розказати, ось наші індики. Оця індичка, що ходить старшими індиками, сьогодні її індик присідав. Сьогодні він її присідав. Ось. Ось наші курятка, які вже великі. Ось. Зараз я відкрию вам дверки. Ось. А о, бачите? Ось такі курятка. Вже дивіться, які великі, гарні. Індик вже піриться. Ось. Ось такі наші курчатка. Ось такі наші справи. Наші індичатка. Ось наші індичата. Ось. Індичка дурна. Все розсипає, все гребе. Нормально не їсть. Як дика. Ось. Так, я вам ще покажу, яка курка несеться в стодолі, ще одна. Ось. Сад вже розцвітає помаленьку. Ось наш петух. Ось такий наш петушок. От другий петушок. Так, яка квочка, я кажу, квочка, курка несеться, оця ще несеться. Вона якась дика того курка. Так, ось наш садок. Зараз вам покажу, як грушка розцвіла. Ось, бачите, цвіт вже є. Ось. Ось дивіться. Які гарні. Які гарні ці. Малина. Щось її лоша, напевно, потоптало. Були щось. Треба її посікти, щоб вона могла виростити. Але я думаю, що все буде добре. То кури могли її поспасати, бо вона зелена, і кури її з індиками вже могли. Як кукуріче. Ось така ще у нас яблунька. Ось такі наші справи. Ось. Пітушок. Йдемо курам дамо їсти. І будемо завершувати це відео.
Так. Курам їсти. То взяти літрове відерчко і дати їм кукурудзи натрубленої. От накидали ми їй трохи шульок їм, а вони щось не дуже хочуть. А зараз тако я їм висиплю, і вони будуть їсти. Ось тут трохи тато наторобив. Ось такі у нас ще справи. Ось конів нема, поприбирано все, як має бути тут кот. Ось тут теж нема, все на вулиці. Путь, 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 путь. Йдемо індичат випустимо ще на прогулянку. Відерко лишу тут. Тут залишу відерчитко. Я возьму патичок собі. Щоб ось наші індичата виросли вже у висоту. Висипали бульбу, будемо перебирати ось. Погнила трохи. Ходіть! Ходіть! Ідіть! Ідіть! Дивіться, вони всі хочуть йти пасти. Ідіть! Киш! Киш! Ось і патичок. Киш! Киш, киш! Киш! Киш туди! Киш туди! Киш! Киш! Йдемо курам нарвемо трави трохи ще. Покидаємо. Песик. Песик наш. Наш песик. Кожен раз такого одорву. Стану, нарву їм. Ось. Ось так. Їм рву.
Ось тако. Накидаю їм пару клочків трави, і вони потім визбирують. Ось. Ось так. Ось нарвав трави, накидав і най збирають. Індичку я віддав сусідові одному. Дав йому яєць, дав йому індичку, і він сидить на яй. Посадив собі індичат. У нього індички чомусь не неслись. А хотів дуже індиків. Я йому предложив дати, бо мені і так не потрібно. Для мене є ось такі індичатка. Ось дивіться, які вони вже великі. Ось я на землю поставлю. Ось так. Цей білий дуже великий. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.